Шевченківський березень. Напередодні під такою назвою у Кам'янці пройшло традиційне районне свято української культури.
Вже стало доброю традицією починати свято мітингом і покладанням квітів до пам'ятника Великому Кобзареві. У Придністров'ї їх два – в Тирасполі і Кам'янці. Цього дня на урочистості приїхали представники посольства України в Республіці Молдова, педагоги та учні шкіл, активісти української громади.
Я хочу щиро вклонитися і Шевченкові, і вам всім за те, що ви при складних умовах все-таки бережете пам'ять, віддаєте шану і я впевнений, що примножуєте вивчення, збереження української мови, культури.
Творчість Тараса Григоровича Шевченка вивчається в 9 школах району, де українська мова викладається як предмет. На святі учні змагалися в 4 конкурсах рефератів, творів, малюнків і читців.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед.
Як завжди, найчисленнішим став конкурс читців. Схвильовано, але виразно читалися вірші різного періоду творчості Шевченка. Багато дітей участь у святах беруть не вперше.
Тарас Шевченко дуже талановита людина. Як поет він мені подобається тим, що всі написані ним твори завжди про його життя, про його враження від усього, що з ним відбувалося. А через його картини, які збереглися до наших днів, ми знайомимося з епохою, в яку він жив, з побутом, одягом, оточуючим середовищем.
Пісню «Гімн» на вірші Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий» у виконанні Христини Челядник з Рашкова зал слухав стоячи. Справжньою окрасою свята став виступ гостей із сусідньої України.
Я радію тим безмежним талантам, які я сьогодні побачив. Діти, вам велика шана, удосконалюйте свою творчість, свою майстерність, щоб не тільки в шевченківські дні прославляти Україну, але завжди зберігати і примножувати українську мову і культуру.
Грамоти і збірки віршів Великого Кобзаря від Посольства України в Молдові, Спілки українців Придністров'я, районного товариства української культури отримали переможці всіх конкурсів.